Бо і в кримськотатарській мові є щонайменше три діалекти, багато говірок. І в межах, наприклад, ну, я не знаю чимало слів в одному з діалектів. Ну, тобто я звик більше читати або чути літературний варіант, і коли <laughs> я чую там, діалектизми з південного берегу або діалектизми з півночі Криму, мені потрібен інколи перекладач. Я просто чую слово, і я по тому, як воно вимовляється, можу зрозуміти, що це, скоріш за все, діалектизм. І я питаю переклад. Ну, раніше, наприклад, найпростіше слово, кримські татари, коли вони говорять “добре”, вони кажуть здебільшого літературний варіант “яхши”. А степова частина Криму, там, де проживають кримські татари, от, вони кажуть “ару”, “арув”. І різниця досить, досить величезна. Це найпопулярніший приклад.